двадцять сьомого січня світ щорічно вшановує пам'ять жертв Голокосту, трагедії світового масштабу, геноциду єврейського народу, що торкнувся і нашого міста. За часи окупації з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок третій роки нацисти вбили тисячі євреїв Криворіжжя. На теренах тодішньої України політика терору євреїв, яку із собою принесли німецькі загарбники, забрала життя півтора мільйона людей. Символом Голокосту у нашій країні став сумнозвісний Бабин Яр – некрополь для більш ніж ста тисяч цивільних та військовополонених. Малі версії цього Бабиного Яру були розкидані усюди. Зокрема, у Кривому Розі ним став шурф колишньої шахти номер п'ять неподалік від сучасного селища Шевченко. Лише за два дні у жовтні сорок першого там стратили більше трьох тисяч людей.
п'ятнадцятого жовтня, ну, чотирнадцятого теж групу сімсот. В сумі ми маємо дві тисячі десь триста людей було знищено за ці два дні, і плюс вісімсот двадцять полонених, тобто десь, ну, грубо кажучи, три тисячі триста або близько до цієї цифри. Коли всіх їх знищили, кинули шурфи, то туди скинули шість тонн солі. А в фіналі заклали у горловини авіабомби, підірвали, щоб воно все обрушилося. І таким чином, якби, ну, сліди злочину були сховані.
Але нацистам не вдалося приховати своїх злочинів. Після поразки тодішніх окупаційних військ стали відомі імена катів. Ті, хто видавали злочинні нелюдські накази на знищення цивільних людей за національною приналежністю, здебільшого понесли справедливе покарання. Хоча, на жаль, ніщо не змиє біль втрати. Попри те, що через війну масових заходів у Кривому Розі не організовували, містяни не забули та вшановують пам'ять невинно вбитих євреїв. Втім, просто пам'ятати злочини та імена тих, хто їх скоював, замало. Більш важливо в умовах сьогодення робити висновки з кожної із таких масштабних трагедій і діяти, аби людство не припускалося подібних помилок у майбутньому.
Ми знаємо і пам'ятаємо, що байдужість вбиває разом з ненавистю. Байдужість і ненависть завжди тільки вдвох здатні творити зло. Тому так важливо, щоб кожен, хто цінує життя, проявляв рішучість, коли треба рятувати тих, кого ненависть прагне знищити. Сьогодні ми згадуємо праведників народів світу, різних людей в різних країнах, які однаково рішуче рятували життя.
Один з головних принципів іудаїзму – причиною проблеми є сама людина. Тож у чергову річницю зо дня звільнення полонених нацистського табору смерті Аушвіц, який за резолюцією Генасамблеї ООН відзначають як День пам'яті жертв Голокосту, доречно запитати себе, чи зробив я усе від себе можливе, аби припинити терор, який зараз триває на території нашої країни. Вічна пам'ять усім жертвам Голокосту. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.